Так, ребятки, всім добрий вечір, добрий день. Сьогодні така погодка, хотіли трошки попрацювати. Ну, погода нам не дала можливості попрацювати. Сьогодні, думаю, зніму відосик. Я думаю, багато кому цікаво, да? Хто мене дивиться, хто, як то кажуть, зі мною з перших днів <laughs> моїх цих відео всяких. Багато кому цікаво, думаю, скільки всього грошей ушло у нас на Мерседес. За скільки ми його купили, що ми зробили, що ми потратили. В принципі, подытожить, як то кажуть, да, всю суму поки на даний момент, опять же ж, поки, бо Мерседес якби готовий, але ще проблеми є з паливною системою і з термостатом. За термостат. В общем, термостат ми зняли. Сейчас відкрию я цей капот. Сейчас трошки одною рукою неудобно. Так, термостат ми зняли. Нагадаю, там термостат. В общем, прогрівається без термостата. Тобто все нормально. Ось о. Оці два термостата. Один новий, а другий той, що був. В общем, без термостата прогрівається нормально. Все, в принципі, гаряче, що зверху, що знизу радіатор. Тобто ми думали, що це крильчатка, може, помпи. Но оказалось, що слава Богу, що це дефективні термостати. Так, це старий термостат, що був тут. Ну, що ми купляли його. А це новий термостат. Як бачите. В общем, оба оказались. Тут он Made in Brasilia. В общем, оба оказались дефективні. Тобто не відкривають. Або відкривають, но не повністю. Так, ну давайте побалакаємо за витрати на цей Мерседес. В общем, маленька предыстория. Знайшли ми його по інтернету на сайті продажу OLX. Було багато варіантів. Ну, не так, що багато, ну, були варіанти. Ну, ціни були, як то кажуть, космос. За якийсь хлам хотіли по 3 тисячі доларів, хто по 4, хто взагалі по 5. Ну, хто як ставить, той продає. В общем, знайшли ми такий варіант. Спочатку ми його не розглядали, бо хто пам'ятає в мої прошлі відео, кому цікаво, можете там полистати, зайти, глянути. Мої перші відео, коли ми почали його розбирати, Дивитися, то, звісно, це були жахи. В якому він був стані, повністю він був не окрашений, десь ржавий, десь поламаний. В общем, кому цікаво, гляньте. Ну, подивились, подивились, позвонили до людей. Люди оказались не дуже, скажу так, не дуже гарними людьми. Багато чого вони набрехали нам по самій автівці. Тобто, ну, не дуже красиво так вийшло. Якщо ти продаєш автівку, то ти кажи вже як є. Що треба робити, там, які проблемні місця. Тобто, ну, нічого, мені кажеться, не треба ото шифрувати там, якісь тайни робити з цього. Тобто, все одно людина, якщо йому треба, він купить. А так казати неправду, а потім все одно узнаєш, яка вона правда. Ну, всі ж хочуть продати, ніхто ж не хоче. Ніхто ж не хоче жалувати свою машину, критикувати, всі ж хочуть тільки хвалити. В общем, цей стояв Мерседес 95 тисяч гривень на OLX. Потім ми коли шукали, пройшов трохи час. Зараз у нас війна в країні йде, і якось з батьком подумали, може, не треба, бо в такі часи війна, небезпечно брати машину якусь. Потім ми дивимося в оголошенні, він уже стоїть 60 тисяч гривень. Ну, я думаю, напишу. Написав я власнику. Домовились вислати фотографії. Фотографії, якщо знайду, я вставлю вам вставочку, які він фотографії мені покидав. Ну, а так, потім проходить час. Варіантів особо не було. Так само ми дивилися автобус, ну, потім щось батько каже, краще бортового взяти, дізеля. Ну, в общем, дзвоню, кажу, давайте домовлятися за ціну, і ми, якщо що, приїдемо, подивимось. В общем, стояло 90, потім 60. В общем, домовились ми за 50 тисяч гривень. Я буду казати в гривнях, ну і в доларах, бо там уже переводьте самі. Хто не з України, там уже рахуйте по своїм грошам. В общем, 50 тисяч гривень, це на те время було, долар був по 40 гривень, це десь було 1200 доларів, да? Чи 1300. Ми приїхали, подивилися, вони не могли його завести довго. В общем, там толкали, толкали, мучили, гріли. І на цьому вийшло все-таки завести його.
В общем, домовились за 50 тисяч гривень. Ми його забрали. Що було зроблено по цьому Мерседесу? Ой, навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо з гуми. Купили ми оці диски. Диски нам стали в 8 тисяч гривень. Це 6 дисків. Вместе з гумою. Це все разом. Оці всі диски ми купили за 8 тисяч гривень. З гумою, з дисками. Там були ще камери, нам дали. Так, далі, що ми ще вийшло? Поміняли втулки на ресорах. Поміняли глушник, підварили. Втулки коштували 400 гривень. Глушник ми підварили за 200 гривень. Так, що по рамі? Раму фарбував. На раму пішло фарби. Дві банки. Банка фарби коштувала 200 гривень, 400 гривень. Пішло на фарбу. Так, ну тут більше. Ага, уголки під запаску. То, що ми зробили. Уголки теж по 200 гривень, вроде би, ми брали. Тут ми не зварювали, а стягнули просто болтами. Ага, бризговики оці 1500 гривень пара. Це той і той. Так, далі. Далі борти. Борти я знайшов у людини з міста Луцька. Такий непоганий чоловік був. Ну, як був, він і є. Продав нам задній і оцей лівий. Потім ми купили і той правий. Він там лежить у нас на запас. В общем, по бортам. Борти 1000 і той, по-моєму, 500. 1500 гривень. Ага, ліхтарі. Ліхтарі оці з газона ми купили за 400 гривень. Ну, ліхтарі БУ, понятно, не нові. 400 гривень ліхтарі. Так, ага, замки. Замки ми поставили з газелі. Ви бачите, тут такі самі з борта. Вони дуже хороші, вони крепкі. Тобто замки не рахую. Замки у нас були. Так, оця задня перемичка. Що ложити? Тут металла на 400 гривень, плюс сварка 200 гривень.
Так, що у нас по салону? По салону оцю ручку купляв. Ручка, по-моєму, 100 гривень. Так, два акумулятора повністю нових. 200 доларів. Це 8 тисяч гривень. Це дві сотки. Дві сотки. Так. Далі. Спідометр старий, тахометр старий. Ці всі ручки, кнопки, перемикач. Перемикач оцей 200 гривень. Так, сідушка. Сідушка та, по-моєму, тоже що-то около 150 гривень. Сідушка 150 гривень. Коврики ці. Коврики ці він мені віддав за, мабуть, за 100 гривень, вроді би, я не пам'ятаю. Ну, будемо рахувати 100 гривень. Так, тут я ще нічого не робив. Тут я буду обклеювати це все, шумити, будемо пол стелити інший. Ну, зараз будемо балакати за скільки грошей пішло. Так, клапану прокладку під клапану кришку. Новенька, по-моєму, 400 гривень. Так, тут по салону що? Я фарбував. Фарба, літр банки 600 гривень. Це така, бачите, чорненька, глянцева, то вона зараз трошки в пилюці. Пішло. Печку ми робили. Печку вроді би ми нічого. Ми там зробили. А, корпус печки я брав за, по-моєму, 200 гривень теж. Козирки оці рідні, мерседесовські по 500 гривень, 250 гривень штучка, 500 гривень пара. Так, ручка тут була. Так, оці зеркала ми самі зробили. Це зеркала у нас були, а ці кріпежі самі зробили. Так, брали поворотники. Поворотники, по-моєму, по 200 гривень. Скло підписник подарив. Велике дякую. Значок оцей, по-моєму, 200 гривень. Той, що на капоті, маленький теж, по-моєму, 50 гривень чи 60. Так, кришка радіатора за, я не пам'ятаю, чи 150 гривень, чи 200 гривень. Так, корпус термостата це подарив підписник. Теж дуже дякую йому. Так, по витратам насос. Той насос, що у нас зараз проблема, що він не підкачує повністю. Він там от стоїть, його може не видно. Там трошки, ну, я вам не покажу, бо не видно. Насос новенький 50 доларів, це 2000 гривень. Так, бампер це рідний, він був. Бампер я фарбував. Фарба теж рахуємо 600 гривень. Це фарба, яка була. Так, зараз я закрию.
Так, оцей значок теж ми докупали. Так, що ми ще робили? Ага, ми підключили тут бак. Бак тут був, оті всі трубки, всі шлангочки паливні. Це все нам вийшло в 600 гривень. 600 гривень, так. Борт оцей залишився рідний. Так, цю ручку я теж брав на розборці. Ця ручка, по-моєму, 300 гривень. Да, ручка ця 300 гривень. Фари, тут скло було рідне. Радіатор ми запаяли, 1000 гривень пайка радіатора. Так, що ще? Ага, масло. Мастило ми купили. Масло ми купили, по-моєму, на 3000 гривень чи 4. В общем, 100 доларів. Вроді як масло. Ага, підшипники. Передня ступиця. Підшипники, набор, сальники. Щось около 700 гривень вроді би, чи 800, не помню. Ну, десь 20 доларів. 20 доларів. Так. Пофарбувати. В общем, хто пам'ятає або хто може подивитися, в нього був темно-зелений колір. Такий, типа, колір хакі. Я шкури фарбував. В общем, фарби пішло 3 банки на всю кабіну. Це 2500 гривень, ну трошки більше 50 доларів. Грунтовку я брав коробку, там 12 балончиків. Заплатив, по-моєму, ну, плюс-мінус, я не пам'ятаю, але це десь було около 1000 гривень. Всі наждачки, шліфмашинку брав, оці всі круги шліфувальні, ґрунтовка, шпакльовка. Це все вийшло теж на 50 доларів десь. Ну, плюс-мінус 50-60 доларів. Потім. Чим багато ще може чого. Ага, фільтр. Паливний фільтр ми купляли, по-моєму, 400 гривень новенький. Ми міняли. Антифріз, це все ми ще не купляли, бо ми ще провіряємо цю всю систему, щоб воно ніде не капало, нічого не капало на землю. Ну, а так, ребятки, це я не беру ще роботу. Так як це ми робимо все самі, тобто це ще рахуйте робота, якби це робили люди нам, то це було б ще намного більше. Так, це я не рахую роботу, це чисто витрати наші, ті, які були потрачені на цю автівку. Ну, а так, лобове рідне, ціле, ми його не міняли, трошки в тріщинах.
Двигун ми ще не робили. Ну, двигун якби робить, там компресія є. В принципі, непогано, трохи димить. Ну, там кажуть, клапана отрегулювати або сальники поміняти. То будемо розбиратись. Ну, автівка, я скажу так, майже готова. Майже на 85% вона вже готова. Тобто питань нема по ходовій часті, по задній часті, борти, все відкривається, все працює. Відкриваються всі зеркала, двері, замки, все, тобто все працює. В общем, в итоге, ребятки, купили ми його за 50 тисяч гривень. В итоге, що я можу сказати? Він нам став повністю, поки на даний момент, десь плюс-мінус 80-90 тисяч гривень. Це я ще не рахував круги на болгарку, розчинники, бензин. В общем, це плюс-мінус десь 80-90 тисяч гривень. Тобто, вартує воно того, я не знаю, я вам не скажу. Ну, мені кажеться, що ті, хто люблять автівки, як ми любимо, то, в принципі, нам було цікаво купити таку автівку і потрохи самим робити. Понятно, що там і за 2, і за 3 тисячі доларів були, я вам скажу так, вони були трохи краще, ну, але вони на фотографіях всі були хороші, а що воно як внутрі, непонятно. Да, ми купили не самий гарний варіант, це, мабуть, був такий варіант самий більш-менш <laughs> не дуже хороший. По низу ринка, ну, і стан. Ви бачили цей стан. Тобто металолом. Це був металолом. Ми йому трошки дали другу жизнь. Трошки ще буду я його дороблювати. І я думаю, буде вообще ще хороша машинка, ще вона нам послужить, і ми будемо ще на ній працювати. Ну, а так, друзі, от такий от, не знаю, проект, не проект, просто така наша машина в сім'ї нова. Уже як член сім'ї. <laughs> Машини ми любимо, опять же, повторюсь, не знаю, нравится, що батьку нравится, що мені нравится, ну, трошки робимо, ковиряємо. Він більше по технічній частині, я більш по наружній. Ну, а так, не знаю, можу я рекомендувати комусь, совітувати, не знаю. Дивіться самі, ну, опять же, це дуже все затратно, це дуже багато грошей треба. Це треба часу багато. Автівка старенька, 81-го року випуску, уже запчастин на неї не дуже багато є.
Тобто дуже проблемно шукати, на розборках їх мало і ціни космос. Нове, нове теж гамно запчасті, качество отвратительне. Новий термостат гамно, браковане, неробоче, насос невідомо, новий. Тоже ні чорта не хоче закачувати. Ну, в общем, не знаю, замки, лічинки, всякі ручки, кнопки. Тоже воно таке, знаєте, ненадійне. Ага, пічка. Пічка оця. Благо, що вона в нас працює. Оця пічка. 4 тисячі гривень на розборки. Ви що, с ума сошли? 4 тисячі гривень. Там ми он смазали, підтягнули, все провірили, підключили, все працює. Ну, такі от ціни. Хотять 4100 доларів за пічку, якої 40 років вже більше. Так це не нова, це БУ. Це не нова. Ну, а так, ребятки, в принципі, він уже має хоч якийсь вигляд. Мені подобається. Та я думаю, може, і комусь і вам сподобається. Все-таки теж старались, робили, менше колхоза ліпили. Хотіли сохранити ту епоху часу, які вони були 40 років назад. Ну, а так, не знаю, ребятки, кому подобається, беріть, шукайте. Опять же ж, тільки подешевше шукайте, щоб не переплачувати за металолом ще кучу грошей. Робіть, міняйте, красьте, восстанавлюйте, кому цікаво, то можете. Кому це не цікаво, хто до техніки, як то кажуть, холодний, то не треба. Не треба, тому що це нерви, це час, це гроші. Я розумію, що краще купити якогось спринтера новенького, да, там, чи якогось Варіо Мерседеса, там, 608-го. Ну, ми любимо, як то кажуть, може, класику таку, антикваріатики якісь покрутити, щось поробити. І ми любимо, щоб воно було попроще. От чим проще машина, тим воно лучше. Нема ніяких там насосів, форсунок, всяких клапанів, блоків управлінь. Я маю на увазі такого, знаєте, по електроніці. Тут все доволі просто. Завів, поїхав, десь що проводок, патрубок, чик-чик, поміняв, підзалив, отрегулював, тросики натягнув, все. Тобто все доволі просто. Ну, а так, автівка, в принципі, нам подобається. Не знаю, ще поки ми не працювали, тому що зараз у нас трошки обстановка ще становиться хуже, багато дронів.
Тобто не знаю, коли ми будемо працювати, поки дуже погана у нас обстановка в місті і не знаю, що воно буде. Ну, будемо надіятися на краще, що, дай Бог, всі будуть живі, здорові і що буде все гарно. Тобто, ребятки, отак от трошки подитожив вам итог нашої праці, нашої машини. Ну, плюс-мінус десь 2000 доларів, 2, 2200 нам обійшовся цей Мерседес. Напомню, це Мерседес 508, 3,8 об'єм двигуна. Тобто їде, все працює, заводиться. Ну, поки ще не дороблений. Будемо доробляти, регулювати. Потім автобус як зробимо, то вже буде тест-драйв, як то кажуть, цього Мерседеса. Покажу на ходу, що воно як буде, як їде. Потім буду робити, займатися салоном, покажу вам салон, як я буду обшивати, обезшумлювати. По максимуму постараюсь зробити, покажу, розкажу. Та й все. Ну, так, ребятки, я думаю, багато кого цікаво. От вам розказав, скільки, що, чого. І що, як взагалі вийшло. Таких автівок, звісно, дуже мало, я дивлюся, там пару обзорів в інтернеті. Не дуже багато люди користуються, бо, понятно, машина стара, вони вже своє відживають. Ну, ще є, ще є, то, в принципі, я думаю, непогано. Так що, ребятки, кому нравится, купляйте, робіть і їздіть. Грузоподйомність 3 тони. Можна 3 тони грузити, ну, 3,5. Ні, понятно, грузять і 5 тонн, ну, ми таким не займаємось. Тобто 3-3,5 тони це максимум. Це максимум, що можна грузити. Двигун не скоростний, міст задній не скоростний. Тобто крейсерська скорость десь 70 км на годину. 5 передач. Що ще треба? Перша понижена і 4 звичайних. Ну, ребятки, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. По можливості буду знімати, показувати, розказувати. Та й будемо разом з вами робити, дивитись. <laughs> На пам'ять теж відео залишаються. Буваю, передивляюся. Самому теж цікаво, як колись купили, пригнали, що робили і яке воно було. Ну, а так, трошки вам розказав. Наступне відео буде про автобус, будемо робити конвой, а далі. Зараз погодка трошки вже краща, ну, дощі, щось холодно. Не дає нам робити трохи машину. Ну, друзі, всім дякую, всім пока-пока.